Наталія Амбрі. Чому ворони чорні? Колись давно всі ворони були білі, такі білі, наче сніг. Вони й зараз були б такими, якби не трапилося ось що. Одного зимового вечора подув дуже сильний північний вітер. Небо вкрилося сірими хмарами і закрутила завірюха. Наступного ранку виглянуло сонечко. Сніжок заблищав усіма барвами. Усе навкруги немов хтось причепурив дерева, і ялинки надягли пухнасте біле вбрання, наче зібралися на свято до діда Мороза. Куди не глянь, усюди панувало царство білого кольору. Та не все притросив сніжок, чорний пагорб. Серед лісової галявини так і залишився непривітним і похмурим. Пройшло трохи часу, пагорд ніби ожив, поворухнувся і перетворився на невеликого чорного чоловічка з дуже злим, аж чорним обличчям. Це був лихий чаклун, володар чорного кольору. Ух! очі засліпило, який простір, і все зіпсоване цим білим кольором. Крізь зоби проказав чаклун. Апчі. апчі. Почулося майже поряд. Це ти, пилюко, скільки можна десь бігати? Адже часу обмаль. Пане мій, це капусний снігу носа попав, світом у чорному не зраділа, а поки вичхала, його й час минув. Принесла? А як же? Ось і крижаний ключ, яке скринька із чарівною сніжинкою. Погоня була. Була, та я затримала білих ворон, що стерегли скриньку. Я їм очі запорошила пилюкою, ще довго чхатимуть, і очі тертимуть. Лихий чаклон узяв скриньку. Очі в нього заплищали, як у вовка вночі. Ще трохи, і царство чорного кольору прийде на землю. Ось тільки перефарбую чарівну сніжинку, тоді всі заметілі будуть чорними. Дерева, ялинки одягнуть чорні сукні, наче зберуться на свято до володаря чорного кольору. Я сидітиму на височенному троні і правитиму всім світом, захлинаючись, проказав лихий чаклун. І я десь біля тебе притрушусь, пане мій. улесливо прохрипіла пилюка. Швидше, швидше, відкривай скриньку, а я прочитаю заклинання, наказав чаклун. Усе готово!» – закричала пилюка і високо підняла сніжинку. Чаклун прочитав заклинання і вже хотів чорною фарбою торкнути сніжинку, аж раптом налетіла зграя білих ворон і вихопила її. Поспішає зграя, Попереду ворона зі сніжинкою дзьобі, а позаду неї інші ворони, що її охороняють. Треба дістатися палацу Діда Мороза, там вони будуть у безпеці. Лихий чаклун махнув лівою рукою, і на небі утворилася чорна хмара. Швидко полетіла хмара. От-от нас дожене останніх ворон, ще трохи і чорним дощем вилилась вона на птахів. Недобрий чахлун махнув правою рукою, і на небі утворилася ще чорніша хмара, ще швидше полетіла вона за воронами, наздогнала середніх, і чорним дощем вилилась на них. Залишилася білою тільки ворона зі сніжинкою. Чаклун махнув обома руками, утворилася хмара чорніша за попередні, ще швидше понеслася вона. Ось ось нас дожене білу ворону. Та незабаром показався палац діда мороза. Побачив дід мороз, що біло ворон наздоганяє чорна хмара, покликав північного вітра. Як подув вітер, як подув, той попливла чорна хмара у протилежний бік. Летіла хмара, летіла та чорним дощем вилилась на лихого чоклуна, а дід мороз його заморозив. З того часу і стоїть чорний пагорб серед білосніжної галявини. Біла ворона віддала чарівну сніжинку дідові морозу. Так ворони врятували білий сніжок, хоча самі стали чорними причорними. Серед них є лише одна біла ворона, та сама, яка врятувала чарівну сніжинку.